Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на уроці математики. Так, нагадаю, у нас сьогодні алгебра. Так, і тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування типових вправ і задач. Отже, прошу, відкриваємо робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, розв'язування типових вправ і задач. Так, ну що ж, розпочнемо. Отже, метою нашого сьогоднішнього уроку є слідуюче. Формувати вміння та навички множити многочлени, а також навчитися користуватися формулою різниці квадратів. Так, ну що ж, що ми почнемо? Ну, давайте для початку нагадаємо, як виглядає формула різниці квадратів. Так, будь ласка, ми ж її неодноразово записували, вже повинні знати на пам'ять обов'язково. Так, і нагадаємо, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку нашої різниці цих виразів та їхньої суми. Так, отже, ще разочок переглянули формулу, нагадали, запам'ятали і продовжуємо. Так, будь ласка, перше завдання. Давайте спробуємо виконати його усно. У нас є 4 рівності. Так, і нам потрібно з цих 4 рівностей вибрати та, яка є тотожністю, тобто той вираз, який записано правильно. Так, тобто у нас є 4 варіанти відповідей. Один з цих варіантів є правильним. Будь ласка, поставте собі відео на паузу. Так, і перегляньте наші вирази. Коли будете готові, будь ласка, давайте потім самі себе перевіримо. Так, надіюсь, правильну відповідь ви знайшли. Так, отже, зверніть, будь ласка, увагу, що вираз під номером 2, він у нас є тотожністю. Так, адже якщо ми вираз мінус 49 додати b в квадраті, поміняємо місцями його члени, отримаємо b в квадраті відняти 49. 49 – це 7, відповідно, в квадраті. Тому його можна буде розписати як добуток нашої різниці b відняти 7 на b додати 7. Отже, правильна відповідь в даному випадку під номером 2. Добре, йдемо далі. Прошу, записуємо в робочі зошити номер 794. Так, і розглянемо, яким же чином ми можемо, використовуючи нашу формулу, знаходити значення різноманітних виразів. Отже, будь ласка, номер 794. Так, будь ласка, записуємо перший вираз. Він у нас слідуючий. Так, у нас є дріб, в чисельнику 100, а в знаменнику 15 в квадраті відняти 10 в квадраті.
Так, давайте розглянемо наш вираз. Отже, чисельник, я думаю, ви повинні розуміти так, що ми з ним нічого робити не будемо, бо його так і перепишемо, число 100. Так, а знаменник розкладемо за нашою формулою. Отже, 15 квадратів відняти 10 квадратів ми можемо розписати як 15 відняти 10, так, в перших дужечках, і множимо на вираз в других дужечках 15 додати 10. Так, все, лише за нашою формулою, нічого нового. Переписуємо наш чисельник, число 100. Так, а давайте в знаменнику виконуємо дію в дужках. Отже, перші дужки 15 відняти 10. Можемо записати, що це у нас дорівнює число 5. Так, а 15 додати 10, відповідно, буде 25. Так, далі можна, знову ж таки, тут декілька варіантів, можна знаменник перемножити, але я все-таки вважаю, що краще скоротити наш вираз і потім вже записати відповідь. Число 100 і число 25 можна скоротити на 25. В знаменнику отримаємо одиничку, в чисельнику четвірку. Отже, в чисельнику залишилося число 4, в знаменнику число 5. Таким чином ми отримали відповідь 4 п'ятих. Так, будь ласка, продовжуємо. Записуємо наш другий вираз. Риска дробу, в чисельнику 29 в квадраті відняти 21 в квадраті, а в знаменнику 80. Так, подивилися наш дріб. В даному випадку ми навпаки будемо працювати з чисельником, а знаменник будемо переписувати без змін. Отже, давайте знаменник перепишемо, тому що у нас там ціле число, так, число 80, ми його залишаємо і переписуємо без змін. А в чисельнику розкладаємо наш вираз по формулі. Отже, 29 в квадраті відняти 21 в квадраті, запишемо як 29 в перших дужечках відняти 21, а в других дужечках 29 додати 21. Далі обчислюємо значення в чисельнику, а знаменник поки що переписуємо без зміни число 80. Так, в перших дужечках 29 відняти 21 отримаємо 8. Помножити, так, в других дужечках 29 плюс 21 отримаємо 50. Так, далі також можемо скоротити, наприклад, чисельник і знаменник на 8. Так, в чисельнику буде 1, в знаменнику буде відповідно 10. І потім 50 і десятку скоротити на 10. В чисельнику отримаємо 5, в знаменнику 1. Подивилися, значить, знаменник у нас число одиничка, можемо його не записувати. А в чисельнику ми отримали п'ятірку, отже, отримали дріб 5 перших, або ж, відповідно, це число 5 цілих.
Так, і останній третій вираз з даного номеру. Так, записуємо собі його. 47 в квадраті. Відняти 23 в квадраті. Це наш чисельник. Так, а в знаменнику записуємо 48 в квадраті. Відняти 22 в квадраті. Так. Я думаю, зрозуміло, що в даному випадку ми можемо спокійно і чисельник, і знаменник розкласти по формулі. Отже, давайте спробуємо. Чисельник записуємо спочатку. Так, хто може, будь ласка, записує сам. Так, хто не може, піддивляється на дошку. 47 відняти 23. Перві дужки, другі дужки, 47 додати 23. Так, а в знаменнику 48, відповідно, відняти 22 та 48 додати 22. Обчислюємо значення в чисельнику і знаменнику, відповідно, в дужечках кожних, і записуємо, що у нас виходить. Отже, 47 відняти 23 отримаємо 24, помножити на 70. В знаменнику 48 відняти 22, відповідно, буде 26. 48 додати 22 також буде 70. Відповідно, 70 можна скоротити. Так, а також можна скоротити 24 і 26 на 2. В чисельнику отримаємо 12. Так, в знаменнику 13. Отже, в відповіді отримаємо дріб 12 тринадцятих. Так, будь ласка, записуємо 12 тринадцятих. Так, ну що, думаю, зрозуміло, йдемо далі. Записуємо собі в зошит слідуючий номер, номер 795. В даному випадку нам потрібно подати вираз у вигляді добутку. Так, давайте побачимо, як це буде працювати, так, і що саме ми будемо, як будемо виконувати так дане завдання. Отже, будь ласка, перший вираз. В дужечках записуємо х додати 2 і за дужками підносимо до квадрату. Відняти 1. Дорівнює. Так, для того, щоб використати нашу формулу, так, у нас повинні бути два вирази, і обидва вони повинні бути в квадраті. Так, ну, я думаю, зрозуміло, що одиничка в квадраті це також буде одиничка, тому можете при бажанні собі додати цю двієчку, так, нашу степінь до одинички, можете не записувати її, але повинні пам'ятати, що 1 в квадраті все одно буде 1. Як же будемо працювати далі? Значить, далі, по нашій формулі ми можемо записати, так, що перша дужка буде мати вигляд х додати 2. Це я переписав нашу, так, першу дужечку, частинку нашої дужечки. І за формулою відняти 1. А в других дужках буде такий самий вираз х додати 2 Але за формулою ми знак мінус замінимо на знак плюс. Отже, плюс 1. Далі виконуємо легенькі обчислення в дужечках первих та других і записуємо, що у нас виходить. Отже, бачимо, в перших дужечках 2 відняти 1 буде 1, в других дужечках 2 додати 1 буде відповідно 3. Отже, в перших дужках у нас залишається вираз х додати 1, а в других х додати 3. Так, отаким чином ми з вами подали вираз у вигляді добутку. Так, і записали його як добуток двох дужок. Так, будь ласка, другий вираз виконуємо, записуємо 4 відняти вираз в дужечках, y додати 3 в дужки до квадрату. Так, в першому випадку у нас було число 1, так, тому ми нічого не змінювали, так його записували. В другому випадку у нас є число 4. Так, але ж ми з вами знаємо, що число 4 – це 2 в квадраті. Тому замість четвірки, давайте так, щоб було наглядніше, щоб ми бачили з вами, де ми взяли дану двійку в квадраті. Да? Замість четвірки запишемо 2 в квадраті. Адже це у нас є четвірка. А нашу дужечку перепишемо без зміни. Тобто y додати 3 дужки до квадрату. І також по нашій формулі так, розкладаємо і подаємо у вигляді добутку. Тут двійку записуємо на першому місці, за формулою має бути мінус, тому мінус я поки що запишу. Так, і в дужечках запишу y додати 3. Нашу частинку від виразу. В других дужечках так, запишу все те саме, тільки перед дужками буде вже не знак мінус, а знак плюс. Отже, 2 додати, в дужечках y додати 3. Далі можна розкрити дужечки і подивитися, що у нас залишиться в перших дужечках і що в других. Отже, 2 відняти y відняти 3. Це я коли розкрию частинку дужечок в перших дужках. 2 відняти y відняти 3. Так, і помножити на вираз в других дужках 2 додати y додати 3, адже там перед дужками у нас був знак плюс. Так, виконуємо дію. Значить, в перших дужечках отримуємо, значить, 2 відняти 3, відповідно, буде мінус 1. В дужечках 2 додати 3, відповідно, буде 5. Отже, перші дужки будуть мати вигляд мінус y відняти 1, а другі дужечки як y додати 5. Так, і таким чином ми розклали з вами на добуток ще один вираз. Так, будь ласка, дописуємо, я витираю і ми продовжуємо.
Так, записуємо слідуючий вираз, третій. В дужечках 4m відняти 5, піднести до квадрату, відняти 16. Так, також бажано спочатку розібратися з числом, так, в даному випадку це число 16. Так, а нашу дужку ми поки що перепишемо без змін. 4m відняти 5 дужки до квадрату, відняти, а число 16 ми представимо як якесь число в квадраті. Так, ми точно знаємо, що число 16 це 4 в квадраті. Так, і далі також по формулі працюємо. Значить, в перших дужечках 4m відняти 5, відняти 4. А в других дужечках 4m відняти 5, додати 4. От такий у нас добуток. Також виконуємо дію, да, дії в дужечках над числами. Додаємо, віднімаємо, як потрібно, що нам необхідно. В перших дужечках мінус 5 відняти 4 буде мінус 9, а в других мінус 5 додати 4 буде мінус 1. Отже, першу дужку можу записати як 4m, адже я його не чіпав, так і залишаю, відняти 9, а другу дужку 4m відняти 1. Так, і заключний вираз в даному номері, четвертий. 6,25 відняти вираз в дужках, а відняти 3,5 дужки до квадрату. Так, бачимо, трошки завдання складніше, адже у нас з'явився десятковий дріб. Так. Надіюсь, дописали. Так, і тепер нам потрібно з вами розкласти число 6,25, тобто записати його якимось чином, да, як якесь число піднесене до квадрату. Так, отже, це буде 2,5 в квадраті. Дасть нам, відповідно, число 6,25. А другу дужку ми переписуємо без зміни. А відняти 3,5 дужки до квадрату. Так, і знову ж таки розписуємо нашу дужечку. Перша дужечка 2,5 відняти. І в дужечках пишемо а відняти 3,5. Так, чому в дужечках? Тому що перед дужками знак мінус, так, щоб ми не заплуталися, тому я пишу дві дужки. Я думаю, це зрозуміло. І в другому випадку теж запишу ці дві дужки, щоб було видно, що ми все-таки використовуємо нашу формулу. Отже, 2,5 плюс, тут дужку міг би не писати, але все-таки запишу, так, щоб ви розуміли, де ми це з вами все взяли. А відняти 3,5.
І знову розкриваємо першу дужечку, так, оцю маленьку, і другу маленьку, так, і потім зводимо подібні, дивимося, що в нас залишається. Отже, спочатку з першою працюємо. Отже, 2,5 я поки що переписую. І розкриваю дужечки, перед якими знаходиться знак мінус. Отже, знаки міняю на протилежні. Мінус а плюс 3,5. Так, плюс 3,5. Це перша дужка. Друга дужка 2,5 також записуємо без зміни. Нагадаю, перед другою дужкою не був знак плюс, тому наші вирази переписуємо, знаки не міняємо. Додати а, відняти 3,5. Також виконуємо обчислення в дужечках. В перших дужечках дивимося 2,5 і 3,5, два додатніх числа, тому додаємо, отримуємо ціле число 6. Так, в других дужечках одне число додатнє, друге від'ємне. Від більшого модуля віднімаємо менший і отримуємо мінус 1. Так, записуємо, що ми з вами отримали. Значить, перві дужечки 6 відняти А. 6 відняти А. На першому місці записав додатнє число, щоб мало гарний вигляд. В других дужечках навпаки запишемо А відняти 1, тому що А у нас додатнє, так, мінуса немає, а число мінус 1 від'ємне, мінус 1. Отже, отримали вираз 6 відняти А, А відняти 1. От такий добуток ми з вами отримали. Так, добре. Ще разок переглянули наші розв'язки. Так, можливо, хтось не спів, дописуємо. Так. І, будь ласка, ще один вираз ми розкладемо з номера 796, а потім вже відповідно перейдемо до виконання домашньої роботи. Отже, будь ласка, номер 796, і давайте розберемо хоча б перший вираз з даного номера. Записуємо 16х в квадраті, відняти вираз в дужках, 1 додати 3х дужки до квадрату. Так, чим відрізняється даний номер від попереднього? Так, відрізняється він лише тим, так, що в нас біля числа 16 ще з'явився х. Так, тому трішки буде складніше, адже в нас з'явиться ще літера. Так, в попередньому випадку були лише числа, а тут з'явиться ще літера. Отже, давайте подумаємо, яким чином ми можемо записати 16х в квадраті, як якийсь вираз піднести до квадрату. Ну, 16, я думаю, зрозуміло, ми вже розв'язували схоже завдання в попередньому номері. 16 – це 4 в квадраті. Тому вираз 16х в квадраті можна записати як 4х, взяти в дужки, піднести до квадрату. Можемо собі себе перевірити. 4 на 4 – 16, Х піднести до квадрату буде х квадраті. Отже, 16х квадраті. Другу дужку переписуємо без зміни. 1 додати 3х. Дужки до квадрату. Так, і знову таки, використовуючи нашу формулу, так, лише нею сьогодні користуємось, нічого іншого не вигадуємо. Пробуємо записати наш добуток. Будь ласка, не забуваємо, на першому місці записуємо 4х. Так, записуємо 4х. В перших дужках пишемо мінус. Так, і записуємо наш вираз 1 додати 3х. В других дужках схожий, так, вираз має бути схожий на цей, тільки відрізнятися оцим знаком мінус. Тобто тут був мінус, відповідно, в других дужках буде плюс. Отже, 4х додати, в дужечках 1 додати 3х. Закрили перві і другі дужки, так, і розкриваємо менші дужечки, які знаходяться у нас. Так, перший випадок 4х. Так, бачимо далі у нас є знак мінус, тому значення міняємо на протилежні. Отже, 4х відняти 1, відняти 3х. Це перша дужка. Друга дужка у нас знак плюс, тому так і записуємо, знаки не міняємо. Отже, 4х додати 1 і додати 3х. Так, зводимо подібні. В даному випадку ми вже зводимо подібні це ікси, так, а не числа, як було в попередньому номері. В первих дужках це 4х відняти 3х, а в других 4х додати 3х. Отже, 4х відняти 3х буде 1х або просто х. А в других дужках 4х плюс 3х відповідно буде 7х. Так, дивимося, що у нас залишилося в первих дужках. Значить, х ми з вами знайшли, і мінус одиницю ми за неї ні в якому разі не забули. Отже, х відняти 1. Так, а в других дужках у нас було 7х, коли ми обчислили. І за одиничку також не забули, на нас додатня, додати 1. Отже, отримали добуток х відняти 1 на 7х додати 1. Так, будь ласка. І записуємо, відповідно, завдання додому. Будь ласка, вдома прошу виконати номер 797. Так, він схожий на номер 795 і номер 796, який ми виконували з вами на уроці. Отже, розкладаємо по формулі, так, і отримуємо добуток двох виразів. Так, номер 797. Все, сьогодні дякую всім за увагу. Гарного вам дня. До побачення.